Нашу молитву коронкою до Божого милосердя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Добре було б, як ви вийшли до амбонки, до мікрофона, і там люди будуть вас бачити, і по черзі буде кожен молитися. Кожний десяток по черзі. А ви йдіть до вівтаря, до мікрофона, і буде видно. А то десь чути, але не видно просто. Ні, ні. Хто буде молитися, я буду до вас. Отче наш, ні, Отче наш, зробимо, я вірую в Бога, а кожний десяток хтось буде. Людей треба заохочувати до молитви, щоб всі я буду до вас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодатей невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюсь Тобі, щоб я міг жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу. Хоч інколи я й тремчу від страху, і усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довірять Йому і прославлять Його навіки. Амінь. Тими словами сестри Фаустини, які впроваджують нас в коронку до Божого милосердя, хочемо Ісусові довіряти всі наші справи, нашу країну. Сестра Фаустина дуже часто молилася за свою батьківщину, довіряла їй Божому милосердю, розуміла, що тільки Боже милосердя може її спасти, зцілити в той скрутний час війни. Тим більше хочемо молитися за нашу країну, за всі родини. А сьогодні в особливий спосіб хочемо молитися за всіх жінок, наших бабусів, прабабусів, наші мами, наші сестри, дочки. Хочемо молитися за всі Богу посвячені жінки. Хочемо доручати тих жінок, які в особливий спосіб страждають від втрати. Хочемо довіряти Божому милосердю і випрошувати мир Христовий, з яким новий папа Лев XIV звернувся до нас, бажаючи нам цього миру від Воскреслого Христа.
Хочемо, щоб той мир дійсно панував у наших серцях, у нашій країні. Хочемо молитися і за нового понтифіка, випрошуючи для нього потрібні дари Святого Духа. Хочемо тих самих дарів і Христового покою випрошувати для нашого присутнього між нами нунція Візвальдаса, архієпископа, наших єпископів, всіх єпископів нашої країни, всіх тих, кому в особливий спосіб потрібна наша молитва. Хочемо доручати тих, хто в той час, коли ми тут мирно можемо молитися, страждає, хто там на передовій, на фронті воює, щоб нас захищати. Тих наших братів і сестер в особливий спосіб хочемо Божому милосердю доручати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Вірю в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
Отче, заради Його тяжких страждань.
Для нас цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
До нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
До нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань. Заради Його тяжких страждань.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
На ублагання за гріхи наші. Заради його важких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його важких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його важких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його важких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його важких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його важких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його важких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його важких страждань.
Милосердний до нас та цілого світу.
Заради його важких страждань. Заради його важких страждань.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний.
Заради його тяжких страждань. Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради його тяжких страждань.
Милосердний до нас та цілого світу.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас.
Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті, збережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті, збережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті, збережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи.
О кров і воду, що витекла із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас. Ісусе, Ісусе, Ісусе. Щодо покровителя нашої країни, за наших воїнів та про навернення для безбожної Росії. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі та проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає його, просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою кинь до пекла. Амінь. Марія, Царице миру, святий Йосифе, святий Йоанне Павле, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
В тобі є світло, темряву розсіє, в тобі життя є, воно смерть долає. Тобі, Христе, довіряю, Ісусе, нас спаси.
В Тобі є світло темряву розсіє, в Тобі життя є, воно смерть долає, Тобі, Христе, довіряю, Ісусе, нас спаси. Тобі, Христе, довіряю, Ісусе, нас спаси.
Ну що, трошки відпочили? Рівень енергії? Як? Покажіть. Супер, є гарний рівень. А з цієї сторони якось так взагалі ніхто... О, чудово! Там, де була енергія, там і доєдналася. <laughs> Слава Богу. Якби так підсумовуючи трошки цей наш такий частинку, де ми говорили про статевість, про материнство, про маленьких і про зранене материнство, отець дав інформацію, що в Писарівці є дім захисту життя. Я думаю, що багато хто з вас знає в цей дім. Якщо ви знаєте когось, хто носить під серцем дитину, знаходиться в важкій ситуації і думає, роздумує над тим, що робити далі, то можна порекомендувати. Зробіть собі фото, збережіть його, нехай буде на телефоні, щоб можна було допомагати, бо дитинка починається в момент зачаття, а не тоді, коли народжується. То запрошуємо до такої євангелізації, до такої допомоги, бо, на жаль, такі ситуації у нас зараз, що мами можуть бути самі, і різні важкі ситуації бувають. Хмельницька область, Хмельницький район, село Писарівка, вулиця Єпископа Яна Ольшанського, 12.
І ще одне оголошення. Католицьке телебачення віковічного слова EWTN, тут маємо ролап, транслює Всеукраїнський конгрес сімей, той, який ми зараз тут переживаємо в храмі. Записи усіх конференцій будуть доступні за посиланням на сторінці www.ewtn.org.ua. Заохочуємо до поширення цих матеріалів на ваших особистих профілях у соціальних мережах. Зараз ці ссилочки я перекину в групу, там, де учасники зареєстровані в цій групі. І відразу ми Оголошуємо наступного нашого лектора. У нас буде лекція «Дати мамі надію. Терапія та душпастерство мам, які втратили дітей на війні». Запрошуємо до слова отця, священника ордену братів менших капуцинів, новопризначеного настоятеля в Вінниці, був до цього в нас на парафії Марії Матері Церкви в Києві, отець також капелан Християнської служби порятунку, отець Костянтин Морозов.